У деяких випадках ортодонтичного лікування, після ортодонтичного лікування обов'язково потрібно встановлювати дентальний імплантат. Наприклад, при випадках, коли спочатку у пацієнта був відсутній якийсь із зубів. В нашому даному випадку це шостий зуб на нижній щелепі. Але встановлювати дентальний імплантат потрібно наприкінці ортодонтичного лікування, тому що при ортодонтичному лікуванні ми змінюємо нахил зубів, ми змінюємо позицію зубів, і тільки коли ми маємо майже ідеальну позицію, ми наприкінці ортодонтичного лікування встановлюємо дентальний імплантат. Для того, щоб в кінці ортодонтичного лікування імплантат був вже остеоінтегрован і пацієнт мав як коронки на імплантаті, так і дуже гарні естетичні зубки. Тому, якщо тобі потрібна консультація лікаря-ортодонта та лікаря-імплантолога, приходь в клініку «Артстоматологія», і ми тобі обов'язково допоможемо. «Артстоматологія» міста Запоріжжя.